Як ви вже зрозуміли, природні зони – це частини географічного поясу з однорідними кліматичними умовами, яким властива широтна зональність. На карті ви можете побачити їх географічне розміщення. Обов'язково зверніть увагу на цю карту при роботі з конспектом. А ми переходимо до більш детального ознайомлення з кожною природною зоною. В екваторіальному кліматичному поясі поширеною є зона вологих екваторіальних лісів. Географічно можна виділити три великі масиви їх розташування. В Південній Америці, тут вони мають назву сельва, в Африці та в Азії. Характерною рисою зони вологих екваторіальних лісів є найбільша на Землі видова різноманітність рослин та тварин. Цікаво, що в екваторіальних лісах багато тварин-ендеміків, тобто таких, що існують лише тут. Наприклад, ендемічні птахи – птах-носоріг, павичі, нектарниці. Характерно, що дерева тут ростуть кількома ярусами. Під високими деревами розташовуються нижчі, а під ними ще нижче карликові пальми, фікуси і деревовидні папороті. Трави майже немає. Серед дерев багато ендемічних видів, там ростуть манго, динне і хлібні дерева, червоне і чорні дерева, які мають цінну деревину. Гілки і стовбури дерев перевиті ліанами, рослинами з гнучким, витким і дуже довгим стеблом. На них, а також стовбурах і гілках дерев оселяються рослини-паразити та епіфіти, що живуть на поверхні дерева за рахунок речовин навколишнього середовища. Висока вологість повітря дозволяє їм поглинати воду прямо з повітря, тому вони мають повітряні корені, як, наприклад, орхідеї. Екваторіальні вологі ліси вічно зелені. Ґрунти тут, як ви знаєте, червоно-жовті. В жаркому і вологому кліматі відмерлі рештки рослин дуже швидко перегнивають. Густі корені рослин, розташовані біля самої поверхні, швидко поглинають поживні речовини. Залишки поживних речовин щоденними зливами вмиваються вглиб землі, тому ці ґрунти малородючі. Існують також ліси зі змінною вологістю, або, як їх ще називають, мусонні ліси, що поширені у зоні мусонного клімату або субекваторіального поясу. Відрізняються тим, що ростуть у районах, де опади випадають не цілий рік, а лише у сезон дощів. Цікаво, що у посушливий сезон ліси тут скидають листя, аби захиститись від надмірного випаровування вологи в умовах її дефіциту.
Савани і рідколісся – це природна зона субекваторіального кліматичного поясу. Як ви пам'ятаєте, у субекваторіальному кліматичному поясі по черзі домінує то екваторіальна, то тропічна повітряна маса, тобто змінюється сухий сезон зими і вологий сезон літа. У глибині материка, де сухий сезон більше вологого, і формуються савани. На землях Південної Америки вони мають назву кампос або льянос. Займають вони також більшу частину субекваторіальної Африки. Також вони є на південно-східній та південній Євразії і навіть в Австралії. Вони являють собою відкриті простори, заповнені трав'янистою рослинністю з рідкими поодиноковими деревами. У сухий сезон тварини змушені мігрувати у пошуках води. Характерні тварини для саван – це слони, жирафи, леви, зебри, страуси. У Південній Америці мурахоїд, страус нанду. Рослини – це баобаби, пальми, у Південній Америці дерево кебрачо. Трав'яна рослинність представлена злаками, як от слонова трава. Ростуть тут акації і чагарники. Рослинність змушена пристосовуватись до сезону посухи. Так, наприклад, евкаліпт розвертає листя ребром до сонячних променів, щоб зменшити випаровування води з їхньої поверхні. Що стосується ґрунтів, то вони у саван червоні і бурі. Зона тропічних пустель та напівпустель характеризується різкою нестачею вологи і дуже бідним рослинним покривом. Кількість опадів не перевищує двісті міліметрів на рік. Для порівняння, кількість опадів у саванах у сухий сезон двісті п'ятдесят міліметрів на рік, а у вологий – тисячу міліметрів. Пустелі та напівпустелі класифікуються. Так, вони є у тропічному і помірному поясі, де вони утворюються у континентальному типі клімату. Розрізняють також внутрішньоматерикові та берегові пустелі. Цікаво, що причиною утворення найпосушливіших берегових пустель є холодні морські течії, і ви вже про це знаєте. Пустелі заповнені зруйнованими гірськими породами, типу піску або щебеня, які руйнуються через сильні перепади добових температур або, як ви пам'ятаєте, під впливом фізичного вивітрювання. Характерними рисами пустель є наявність сильних вітрів, піщаних буревіїв та відсутність хмар на небі. Ґрунти тут майже не утворюються через занадто бідний органічний світ, адже відсутність рослин і тварин унеможливлює утворення гумусу, що є основою ґрунту.
Перлиною пустель є оазиси – це ділянки з багатою рослинністю, що утворюються завдяки близькості річки або підземних вод. У оазисах ростуть фінікові пальми, акації, фруктові дерева. Тваринний світ пустель представлений комахами, скорпіонами, ящірками, павуками, зміями, шакалами, антилопами та іншими тваринами, які здатні терпіти спеку та спрагу. Вічнозелені твердолисті ліси і чагарники, які ще називають середземноморською природною зоною. Розташовані у субтропічному кліматичному поясі, вони займають три відсотки всіх лісів планети. Характерні твердолисті ліси для середземноморського узбережжя Африки та Європи, Південної Австралії, західного узбережжя субтропіків Північної та Південної Америки. Як ви помітили, зона розташована на узбережжях, тому тут випадає достатня кількість вологи, а саме від п'ятисот до тисячі міліметрів на рік. І так як клімат субтропічний, тобто взимку панує помірна, а влітку тропічна повітряна маса, то взимку випадає більша кількість опадів. Саме через достатнє зволоження ліси й називають вічно зеленими, бо вони не змушені скидати листя для захисту від посухи. Тут рослини по-іншому пристосувалися до умов існування, вони мають тверде листя, що попереджає надмірне випаровування та захищає від перегріву на сонці. У деяких рослин листя з тією ж метою деформовано в колючки. Також листя може мати опушення і восковий наліт. Типова рослинність в Європі – це вічнозелені дуби, сосни, пінії, кипариси, олива, лавр тощо. В Австралії – евкаліпти. Під вічнозеленими твердолистими лісами і чагарниками формуються коричневі або сіро-коричневі ґрунти зі значною кількістю органічних і мінеральних речовин. Ці ґрунти досить родючі, але піддаються вимиванню. Тваринний світ представлений різними, у тому числі й ендемічними тваринами. Тут мешкає єдиний в Європі вид мавп, безхвостих макак – магот. Хижак генетта, дикі кролики, гекони, хамелеони, змії, сухопутні черепахи. Є ендемічні види птахів, сорок, славок, грифів, шулік. Зона степів і лісостепів розташована у помірному кліматичному поясі та має вигляд безлісої території, де панує трав'яниста рослинність.
Майже повна відсутність дерев викликана малою кількістю опадів, тобто двісті п'ятдесят — п'ятсот міліметрів на рік. Степи здебільшого розташовані у глибині материка, тобто їх формування пов'язано з континентальністю клімату. Нагадаю, що чим далі просуватись від узбережжя до внутрішніх районів материка, тим більшою буде континентальність клімату. Тож степи займають велику територію у Азії, Тож степи займають велику територію у Євразії та Північній Америці. Є також райони степів у субтропічному поясі Південної Америки, вони позначені жовтим кольором. Ці степи мають назву Пампа і утворились через вплив холодної Фолклендської течії Атлантичного океану. Що стосується, що стосується рослинного світу, то серед трав у степах, то серед трав у степах переважають злаки, ковила, типчак, тонконіг. Тваринний світ представлено здебільшого гризунами – тушканчик, хом'як. Живуть також лисиця, борсук, степові птахи, сіра куріпка, жайворонок, степовий орел. Поширені степова гадюка, полоз. Цікаво, що через наявність суворої зими багато тварин впадають у сплячку через велику кількість гумусу, що тут активно утворюється. У зоні степів та лісостепів сформувалися найродючіші ґрунти – чорноземи і каштанові. Зона мішаних та широколистих лісів також сформувалася у помірному поясі. Зона мішаних та широколистих лісів також сформувалася у помірному поясі та поширена на просторах Євразії та Північної Америки. Широколистяні ліси представлені листопадними лісами з переважаючим дубом, буком, грабом, липою, кленом та в'язом. У мішаних лісах листяні дерева поєднуються з хвойними, ялинами і соснами. Цікаво, що мішані ліси набагато більше за широколисті пристосовані до суворих зим. З тварин тут поширені лось, благородний олень, косуля, кабан, вовк, борсук, лісова куниця, заєць, вивірка. З птахів – звичайний дятел, синиця, дрізд, зяблик та інші. Ґрунти тут доволі багаті гумусом. Переважають дерново-підзолисті, але у південній частині природної зони зустрічаються каштанові та сірі лісові. Тайга – це природна зона, що складається з хвойних лісів та займає північну частину помірного кліматичного поясу. Вона є найбільшою за площею поширення природною зоною світу та займає двадцять сім відсотків лісів усієї планети. Знаходиться вона на материках Євразія та Північна Америка.
Характерною для тайги є тривала сувора зима і помірне тепле літо. Також до її особливостей відносяться тривалий сніговий покрив, що лежить двісті днів на рік, і заболоченість території, що викликана поєднанням низької температури та великої кількості опадів, низького випаровування. Ростуть хвойні ліси з ялини, ялиці, сосни. До них додаються дрібнолистяні породи – береза і осика. Тайга – це здебільшого хвойний ліс, бо листяним досить важко виживати у таких суворих кліматичних умовах. Серед хвойних дерев лише листвениця скидає хвою взимку, а інші завжди зелені. Тваринний світ різноманітний – лось, бурий ведмідь, вовк, лисиця, лісова куниця, тхір, ласка, заєць-біляк, вивірка. Багато птахів. Поширені комахи-кровососи, комарі, мошки, ґрунти переважно підзолисті і торф'яно-болотні. Тундра і лісотундра – це безліса природна зона, що простягається в субарктичному та субантарктичному кліматичному поясі. Зона тундри розташована на півночі Північної Америки та Євразії, а у південній півкулі зустрічається слабо розвинена лише на деяких островах Антарктики. Клімат там суворий, з тривалою холодною зимою до мінус тридцяти – мінус сорока градусів і коротким прохолодним до десяти градусів плюс літом. Відсутність дерев'яної рослинності у тундрі викликана перезволоженням території. Цікаво, адже у тундрі опадів випадає не так вже й багато, але низькі температури призводять до низького випаровування і як наслідок заболочення території. Тож дерева тут не ростуть через занадто низьку температуру та заболоченість території. Внаслідок промерзання ґрунтів і гірських порід утворюється багаторічна мерзлота. Рослини низькорослі, там поширені мохи і лишайники, осоки, брусниця, карликова береза. Серед тварин поширені північний олень, песець, лемінг, біла куріпка, полярна сова. Багато водоплавних птахів – гуси, качки, лебеді, гагари. Ґрунти тундрово-глеєві. Арктичні та антарктичні пустелі розташовані відповідно у арктичному та антарктичному поясі, на території Гренландії, північній частині Євразії, а також в Антарктиці. Клімат тут дуже суворий, адже протягом року температури повітря лише від'ємні, а сніговий покрив тримається триста днів на рік. Вони являють собою великі простори, вкриті льодовиками.
На невеликій глибині знаходиться багаторічна мерзлота. Рослинність і тваринний світ дуже бідні та розташовані здебільшого на узбережжях. Під час короткого холодного літа з'являються поодинокі лишайники, мохи, арктичний мак, куріпкова трава. Життя тварин пов'язане з морем, з якого вони добувають їжу. Тут живуть північний олень, білий ведмідь, песець, лемінг. Влітку – чайки, чорнодзьобі, казарки. Зверніть увагу, що білий ведмідь живе лише на півночі, а пінгвіни лише на півдні.